Агро Авантюра. Так, сьогодні приїхали на поле, другий день, 9 травня. Такі розклади. Перевіювали сою. Перевіювали сою, бо багато стручків. Погано віялка відвіяла перший раз, то ми сьогодні перевіювали і от почали вже зараз 4:30 вечора. От тільки зараз приїхали на поле. Так, але за другий раз сою відвіяли капітально, добре. Там де-не-де, може, маленький пів стручечка є. Отак то це, ну, ерунда, коротше, <laughs> порівняно з тим, що було. Ось. Позаду мене КАМАЗ, Маніту. Рома тут ходить, вже діагональку доробляє, ми зараз тут будемо починати сіяти. Тато поки ремонтує катки тут на полі зразу сусідньому, бо, ну, там міні-поломка, коротше. То тато поки там робить, зараз Рома доходить, і я думаю, він якраз під'їде і починаємо сіяти. Вітер дуже, дуже сильний на полі, морозяний такий, на ніч показує 1 градус тепла. Казали, що в Карпатах сніг випав, а в нас тут Хмельницька область, то чутися холодом. Так, що ще розкажу? Висів ми трошечки збавили, ну, приблизно десь йде 180 кг. Бо спочатку йшло 190-200, зараз 180. Ну, вже зерно краще провіяне, то можна вже от так збавляти. Так, зараз підійде. Там якісь хмари заходять такі. Ну, кстати, завтра на 10 травня передають ніби дощ в день має піти. То будемо бачити, чи він піде, чи ні. Так, там вже Рома появляється. Зараз підійду ближче, покажу, як він розробляє. Тут взяв, коротше, клинця такого доброго, ну, діагональ, верніше, добре зробив. Того, що оранка місцями така не дуже воно там складалося один до одного. Тому, що маємо, то маємо. Трактор, слава Богу, йде нормально. Головне, щоб без заминок нічого не ламалося. Ну, тут з горбочка, то йому ще легко. Робить зразу знизу вісьмерку, щоб вже зразу край був скультивірований. Тільки сівником зразу заїжджаємо і сіємо. Ну, зразу край відсіємо, трохи дійдемо до того, що він ще не скультивірував, і я думаю, що так буде нормально. Пташки ззаді, ворон дофіга, бузьки.
Саме головне, що Ромові тепло в кабіні. Тут горбок дуже сильний, ну такий догори добре він дивиться, але йде нормально під верх. Він його не підіймає нічого, а так і ходить. Пташки збирають ззаді за культиватором, де ті хробачки, блін. А може побачу. Ну, самі з собою хробаки от є, і ще такі білі, як то вони називаються. Блін, нагадаюся, то я підпишу під відео. Так, йду так задньою стороною, бо вітер буде задувати дуже сильно. Так, вітер дуже зимний. То не знати, чи в когось у людей вже бачу трохи посходила соя. Надіюся, що вона не підмерзне, бо це, ну, купа, купа грошей. А зараз Рома вернеться, ще може сяду в кабіну, з ним проїдуся. Трошки з середини познімаю. Ні, зі сторони мотор, ну, звук такий, блін, мені нравиться, це капець. Там в ньому ще ж дві турбіни, то це так свистить грубо, так, бляха. Ну, класно. На такого трактора треба гектари, гектари, гектари. Глибини ми трошки додали, то він тут йде десь 10-12 місцями, місцями трохи більше. Ну, щоб лучше підрівняло. Нам головне вирівняти поле. Коротше, зараз сяду. Трошки, Рома, тебе познімаю в YouTube. Тут в кабіні тепло, зверху віддуває цей самоходом з мотора. Ззаді ось так. Ну, в більшості пилюка, там погано що видно. Хлопці чекають. Бур'ян добре підрізає, він особо ще не дуже великий. То, ну, я ходив вискобував, то весь підрізаний, слава Богу.
Трошки в кабіні, звісно, трясе, через те, що трохи так нерівна трошки оранка. Так, друзі, сів на сівник. Ось таке насіння, вже нема стручків, нічого, чистеньке. Зараз пробуємо уперед. Так. Ось так виходить. Друзі, сівалку налаштували. Що на зерно засипали з братом в цей ковш. Там Рома вдалечині він ходить. Він так добре відірвався від нас. Тато вже доїжджає сюди. Все, вже забивань ніяких немає, слава Богу. Вже все добре сипеться. Ну, коротше, вже проблеми нема в тому в зерні. Добре, що таки повіяли. Не зря, коротше, то зробили. Да.
Тато сіє четверта транспортна понижена. Ну, та її швидкості ніби заскоро, але площа дозволяє. І насіння теж можна сіяти. Так, а тут каткують зразу, Андрій. Супер. Зразу, коротше, насіння в сирій землі і закатковуємо, тільки чекаємо всходи. Аби щоб не було приморозків. Бо, не дай Бог, щоб померзло все, то це буде дуже-дуже погано. Так. А я зараз, певне, що тата підміню, трошки я посію. Буду сіяти, скоріше за все. Ну, якщо він, може, дуже схоче їздити, то він може поїздити. Тому, друзі, потім ще включуся, щось буде цікаве, то тоді ще познімаю. <clears throat> Так, друзі, зараз сиджу в тракторі, тата таки підмінив. Думаю, покатаюся. Ну, так і ходжу четверта транспортна понижена. Нею сію. Поле культиватор вирівняв дуже добре. В тракторі практично не кидає. Ну, класно. Що тут ще такого покажу? Ну, ззаді сівник. Насіння йде, все добре. В тракторі ось так, пилюка, інструменти. Та як посівна. <laughs> Да. Нічого, Рома десь там з краю ходить на тій стороні. Скоро до нього підіжмуся. Раз засипали, мені вистачає от тут кілометр довжини поля, то засипаю майже повний сівник, то мені вистачає на раз, два круга. Можна навіть і третій, але хватить тільки в одну сторону. Але то таке. Опускаю я на ходу і підіймаю теж на ходу сівника, щоб не забило сошники висівні. Тут горбочок, трошки газку треба дати. Їжджу я без передка. На таких широких колесах трактор справляється чудово. Тому якось так.
Добре тоді, друзі, печу далі. Хто там дивиться відео, може, хтось їсть смачного, робіть чай, каву, хто як, і дивимося відосик. Добре, а я тоді печу далі. Так, в мене вже закінчилося насіння. І зараз брат висипає. Так. Набагато, ну, дуже удобно. Без тих мішків, відер. Тільки то, що треба в ковш відром накидати, але хлопці що мають робити? Собі чекають і накидають. О. Да, такі тут. Так, друзі, Рома вже поле доробив. Зараз я. Так, секунду, стовпи. Зараз Рома край пройде, і я засію край, бо з тієї сторони поля, з тієї я вже відсіяв. Ще тут відсію і далі сіємо далі. Так, такого далі нічого цікавого не буде. Нібито, ну, вже буде темно, вже нічого не буде видно. Ще може загрузки, фрагмент загрузки покажу вам. І на тому все тут вже закатковано. Андрій каткує. Ромка їде. Ну, зараз станемо, коротше. Я покажу, як він. Відкрию двері даже. Ні, виходить після цього культиватора дуже добре. І все, Рома пішов. Доволі добре виходить. І пішов туди, коротше. Все згладив і на тому все. Тому, друзі, печу далі. Вам дякую за перегляд, що подивилися мене. Всім гарного дня, тихої ночі, мирного дня і мирного і тихого дня. Добре, друзі, тоді печу я. Ще тоді в кінці фрагмент покажу цього, як загружаємо, і на тому буде все. Добре, тоді всім пока. Підписуємося, ставимо лайки і до нових зустрічей.